Кажуть, кухарська справа – одна з найбільш древніх професій, бо скільки існує людина, вона завжди готувала собі їжу. Щоб стати кухарем, треба бути невтомним, мати хороший смак, творчу натуру. І ці риси у значній мірі прищеплюють і розвивають в комунальному закладі професійної освіти Нововолинський центр професійної освіти. Відповідно до сучасних вимог навчальні кабінети та лабораторії оснащені необхідним обладнанням і наближені до виробництва. Завдяки досвіду і майстерності педагогічних працівників із спеціальностей кухар, майстер ресторанного обслуговування та пекар-кондитер є можливість здійснювати навчально-виховний процес в центрі на належному рівні, формувати у молоді необхідні знання, уміння і навички. Викладачі та майстри виробничого навчання всебічно розвивають творчу активність учнів. З цією метою використовують на заняттях матеріали за новою технікою і технологією, залучають учнів до розробки рецептур нових страв, кулінарних і кондитерських виробів. При цьому особлива увага звертається на передовий досвід, який є в галузі та в трудових колективах. Якщо ви маєте бажання навчатись мистецтву кулінарії, смачно готувати та естетично оформляти страви чи кондитерські вироби, запрошуємо до нас на навчання.